Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Новини в центрі подій.
Час новин марафоні. Мої вітання всім глядачам. На Сумщині протягом останнього тижня ворог у 20 разів збільшив кількість ударів дронами «Камікадзе». Про це повідомляє Сумська військадміністрація. Через удари кабами та дронами по Краснопільській громаді постраждало 4 людини, знищено житлові будинки. Загалом через велику кількість атак з неба у п'ятеро збільшилась кількість зруйнованого житла та інфраструктури у прифронтових громадах. В облвійськадміністрації також зазначають, щодня на територію Сумщини пробираються ворожі ДРГ, які намагаються зайти вглиб на територію прикордонних громад, тому людей просять завчасно евакуюватися. Сьогодні окупанти вдарили по Херсону кількома керованими авіабомбами. Зранку ж ворог з дрона атакував Дніпровський район міста. Постраждали троє людей, двоє з них чоловіки 44 і 61 років в тяжкому стані. Старший потерпілий – сімейний лікар. Він отримав мінно-вибухову травму, уламкові пораження. Також вдень під обстрілом була й область, зруйновані житлові будинки, горіли автівки, зокрема в селі Понятівка 15 влучань. На щастя, без постраждалих. Загалом напередодні через атаки росіян поранено 10 мирних мешканців, троє з них тяжкі. Попри все, у Херсоні та області працює громадський транспорт. Маршрутки їздять навіть у прибережні населені пункти, хоча це смертельна небезпека. Ворог прицільно б'є по автобусах. Як працює транспорт у місті, Ольга Читайло розповість.
Маршрутка готується до виїзду з Херсона і на вулиці вже чекає черга.
Ви вже їдете? Я з вами.
І водії, і пасажири просять нас не казати, куди їдуть. Це питання безпеки, бо ворог неодноразово цинічно атакував саме цивільний громадський транспорт. На початку березня під час такого обстрілу загинуло двоє пасажирів. Прилітало не раз по автобусах і на територію підприємства, яке обслуговує цей маршрут.
От корпус автобуса після артилерійського удару.
Будь-який маршрут, який стартує із Херсону, завжди ризиковий.
Ні, їздив на Білозерку, їздив на Чорнобаївку, де посилають.
Білозерка, про яку сказав водій Віктор Абрамов, це сам берег Дніпра. Але маршрутки не скасовують, бо для багатьох місцевих це єдина можливість доїхати куди потрібно. Ці кадри у селищі ми знімали 2 місяці тому. Після обстрілу жінка чекала автобус, щоб вибратися у більш-менш безпечне місце.
Приїхала за документами, а тут почали кидати.
Підприємство зараз єдине працює на маршрутах області. Кажуть, ледь зводять кінці з кінцями.
Маршрутка наполовину повна, і водій виїжджає чітко за розкладом. Доки їдемо побитими вулицями Херсона, розказує, що може чекати на маршруті.
Їдеш, взрыв, ну так, допустим, засвітило десь взрыв від автобуса. Ну що я автобус не, я газу і летів. Куди я летів? Моє там прилетів впереді, моє ззаду. Це ми нічого, ніхто цього не знає.
На кінцевій перечікують у сховищі.
Їду, їду, те саме автобус наш, з нашого гаража, те саме дрон кинув, розбило зад.
На зупинках заходять нові пасажири, хоча, як виявляється, у автобусі всі один одного знають. За кілька хвилин люди звикають, що з ними їдуть журналісти, і починають говорити. Хтось зізнається, що на страх і ризик їздить щодня.
Їздимо з роботи на працю. Я работаю каждый день, да, в больнице.
А хтось довго підловлював спокійніший момент. Ця жінка із грудня планувала поїздку у пенсійний фонд у Херсоні.
На лівому берегу це людоєди. Ми вже трошки так вивчили графік, коли вони стріляють. Ми стараємося до обіду збігати, а після обіду, да, починається там фейерверк.
Всі, з ким говоримо, пережили окупацію. І коли запитуємо, що страшніше, зараз чи тоді, відповідають.
Окупація.
У кацапи ж ходили, ви що з тачками собирали жертви.
Слухайте, слухайте, нас кидає в дрожь і все.
Ніяких перемог, не Україна,
Не дай Бог, що вони тут будуть.
Маршрут в одну сторону до півгодини.
До побачення. Удачі.
Вам також дякую вам дуже.
Удачі, удачі, удачі.
Коли пасажири виходять на кінцевій, водій розповідає про себе. Йому за 70, понад 50 років стажу. Житло у Херсоні орендує. Його хата у Тягинці, це теж берег Дніпра, зруйнована.
Прильот і осколок перебиває кость.
Він там востаннє був 1,5 роки тому. Зараз доїхати неможливо.
Думаю, тут вроді вижив. Поїдь туди, листя, мусор, кирпич, все, наступить на пелюсток, ногу одірве.
Маршрутка повертається назад у Херсон. Я запитую, чи не боїться щоразу по кілька разів долати цю дорогу.
Не знаю, в мене вже страха немає. Це чесно кажу.
А потім, кілька хвилин подумавши, додає: страх є, тільки він інший.
Що я буду робити, коли закінчиться? Ну, я квартира зараз, це не, воно не моє. Іде, де віка доживати, оце страшно. Страшно, як стріляє, чесно кажу.
З Херсонщини Ольга Читайло та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Швеція надає Україні понад 1,5 мільярда доларів – найбільший пакет військової допомоги від початку повномасштабного вторгнення. Міністр оборони Швеції Пол Йонсон зазначив, що пакет містить підтримку української протиповітряної оборони, артилерії, супутникового зв'язку і морського потенціалу. Планують закупити найнеобхідніше військове спорядження у шведської, скандинавської та європейської оборонних промисловостей. Передадуть кулемети, боєприпаси, медичне обладнання та транспортні засоби. Міністерство Нідерландів виділить 500 мільйонів євро на проєкти з виробництва дронів для України, адже це допоможе українцям у боротьбі з російським агресором.
Повернення на звичні рейки. Укрзалізниця поновила 90% сервісів для пасажирів, але все ж деякі працюють із перебоями. Збитки від найбільшої, мабуть, російської кібератаки на перевізника ще обраховують. То як роз'яснюють пасажирам, що робити, якщо квиток купили, а от підтвердження цього нема? Про це в матеріалі Ольги Чайко.
Потяги ходять, біля кас майже нема черг, та от застосунок і сайт досі працюють із перебоями.
Місто не висвітлюється в додатку і випадає, показує тимчасовий збій програми. Я намагаюсь, да, в наших онлайн-системах спостерігається технічний збій.
Продюсерка СЛМ новин за тиждень намагалася взяти квитки кілька разів. 23 березня, коли сталася найбільша кібератака, це було просто нереально. Потім у мережі проїзні з'явилися, нині у когось застосунок працює, а у когось ні. Є і ще одна проблема. Ті, хто купив квитки заздалегідь, не завжди можуть побачити їх у електронному кабінеті або ж на пошті. Валерія взяла квитки для мами заздалегідь, коли все працювало. Підтвердження немає, тому ретельно вивчила інструкцію Укрзалізниці.
Приїхали в каси, уточнили свій вагон і місце. Ну от, підійдемо зараз до провідника, будемо казати, що ось купували квиток, є квитанція скачена. Буду казати, що на ім'я такої-то особи куплений квиток, такий вагон, таке місце, будь ласка, <laughs> пропустіть у вагон.
Пасажирам обіцяють саме цю функцію поновити за пару днів. Поки ж потрібне будь-яке можливе підтвердження, бажано оплата, але можна і просто прізвище.
Можна за будь-яким підтвердженням оплати його показати провідникові чи начальнику поїзда, і вас знайдуть в реєстрі пасажирів по поїзду, тому що ці реєстри зберіглися і розмістять. Так, в принципі, більшість українців в останні дні спокійно подорожували. І тому тут, навіть якщо ви не маєте на пошті чи не маєте в додатку цього квитка, можна сміло йти до поїзда.
Пасажири, з якими ми розмовляємо, переважно ставляться до ситуації з розумінням.
Сказали ждать, потом будут ходить с ведомостями, найдут.
Катерина разом із кішкою тиждень тому доїхала до Києва із Дніпра автобусом, адже з потягом не склалося.
2 години в черзі простояла, поки дійшло до мене. Вже не було квитків.
Нині їде назад уже Інтерсіті, на який квиток взяла заздалегідь, каже, тепер дбатиме про проїзд якомога раніше. Кібератаку, яку наприкінці березня Укрзалізниця пережила, називають однією з найбільших за історію підприємства. Разом з СБУ її розслідує Держспецзв'язок. Тут намагаються зробити усе, аби інцидент не повторився.
Ті методи і засоби, які використовували хакери, вони притаманні саме російським спецслужбам. А те, який був наслідок, а саме наслідок для населення, це по факту ознаки терористичного акту. Такі атаки готуються досить тривалий період і потребують залучення великої кількості ресурсів.
Укрзалізниця підраховує збитки. Сьогодні скликали брифінг, аби про все розказати. Кажуть, 90% сервісів для пасажирів поновили. Аби люди змогли взяти квитки, довелося відкривати 120 кас. Навантаження на співробітників зросло у 4-5 разів. А машиністи отримували вказівки фактично у ручному режимі, тож збоїв у русі потягів не виникло. 96% рейсів прибувало вчасно. Запевняють, витоків даних про пасажирів назовні не сталося, адже система не зберігає цю інформацію, як і дані про військові вантажі. Ольга Чайко, Олександр Меленевський, Факти, ICTV, Єдині новини.
Двом російським генералам Зуську та Драговаловському, які наказали ударити ракету «Іскандер» по драмтеатру Чернігові, СБУ повідомила про заочну підозру. 19 серпня 2023 року з Курщини росіяни запустили ракету «Іскандер-М» по Чернігівському обласному драмтеатру імені Тараса Шевченка. Там відбувалася зустріч виробників дронів і військових. А до того ж це був пасхальний день, і люди йшли з великодньої служби, гуляли в парку. Тоді загинули 7 жителів міста, серед них шестирічна дитина. Ще понад 200 людей отримали поранення різного ступеня тяжкості, були пошкоджені багатоквартирні будинки, адмінбудівлі та автівки. Ракета була налаштована на підрив в небі. За даними слідства, наказ на удар по цивільному об'єкту віддав генерал-лейтенант Михайло Зусько, перший заступник командувача начальника штабу угруповання військ РФ «Захід». Він наказав начальнику управління ракетних військ генерал-майору Олександру Драговаловському реалізувати злочинний наказ. Розслідування проводили працівники СБУ разом з прокурорами Чернігівщини. З перших днів повномасштабного вторгнення вони служили в одному батальйоні. В різні роки зазнали надтяжких поранень. У військових ампутовані кінцівки. Нині один з них, Алмаз, вже на протезах, ба більше, він працює в лікарні ментором. Своїм прикладом морально та фізично підтримує таких, як сам. Нещодавно до відділення реанімації доправили його побратима, що втратив обидві ноги та руку. Медики зробили неможливе, аби повернути хлопця до життя.
До лікарні В'ячеслава доправили у стані між життям та смертю. Металург до повномасштабного вторгнення надважких поранень зазнав на Донецькому напрямку. За його плечима бої за Ізюм, Соледар, Бахмут та Авдіївку.
Інтенсивні бої постійно. І обстріли дуже сильні. Виносив дрона і на оптоволокні, походу, прилетів. Ну, кацапський дрон, скажімо так. Бо я його навіть не чув.
Побратими одразу наклали турнікети на поранені руки та ноги. Евакуація, згадує військовий, була швидкою. Далі лікарня у Дніпрі та боротьба за життя. Стабілізувати В'ячеслава вдалося за 2 години. Йому перелили майже 4 літри крові.
Те, що ми побачили на приймальному, це шматки плоті з кров'ю. Вже зроблено 5 операцій.
Накладений ВАК-апарат і робимо все можливе, щоб врятувати руку, яка залишилась.
У В'ячеслава потрійна ампутація. Медики не змогли врятувати обидві ноги та руку. Поруч із ним колишній побратим, а нині ментор, який сам після поранення та протезування працює в лікарні та допомагає іншим бійцям повертатися до повноцінного життя.
Мне позвонили с передка и кажут: "Сява поранен, до тебе едет". То есть еще никто не знал, а я уже знал. У них, коли они в таком состоянии сразу, у них шок і відчай. Потихоньку розмова, розмова, діалоги. І убираємо, убираємо.
Да, і зараз підтримує, да, ми <laughs> якось так случило, ну, що ми з перших днів, да, в одному батальйоні.
Як батько.
Насамперед Алмаз піклується про моральне здоров'я поранених. Якщо потрібно, допомагає із фізичною реабілітацією.
Хлопцям кажу: учите англійську мову, розмовляйте, щоб голова постійно була зайнята чим-то. Коли голова зайнята, тоді болі нема. Я це проходив, я все знаю і кажу: фантомка йде отсюда. У них там нічого нема.
Попереду В'ячеслава складне лікування, реабілітація та протезування, але боєць не втрачає сили духу. Вже планує вступати до університету. Поки що жартує на заочну форму навчання. Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, Факти ICTV. Єдині новини.
Українські виші мають стати хабами психологічної безпеки, де спільний процес пізнання дає ментальне зцілення всім учасникам. Про це заявила перша леді України Олена Зеленська під час зустрічі з представниками закладів вищої освіти, які впроваджують всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?». Ректори, проректори та лідери студентського самоврядування з 30 вишів, які готують фахівців із соціальної роботи і психологів, зібралися разом, аби розробити новий науковий кластер, який відповідав би сучасному підходу до ментального здоров'я.
Ви можете стати, і багато з вас вже є, хабами психологічної безпеки, де спільний процес пізнання несе зцілення всім учасникам, де від завдань та занять стає не складніше, а навпаки легше. Тож рада нагоді подякувати вам за те, що маєте мужність нести знання в час випробувань.
Насолоджуємось весняним теплом, хай з дощем, поки не похолодало, адже синоптики прогнозують зниження температури наприкінці тижня. До п'ятниці буде тепло і дощитиме, вночі плюс 4-9, вдень 8-13 градусів тепла, на півдні навіть до 18. З 3 квітня буде прояснення і певне підвищення температури до 11-16 з плюсом. А починаючи з суботи на територію України надійдуть прохолодні повітряні маси з Балтики та Скандинавії. Вдень температура знизиться до 3-9 тепла. Також можливий дощ з мокрим снігом, переважно у західних і північних областях.
Холод протримається до 9 квітня, нічні мінімуми близько нуля, подекуди можливі мінусові показники.